Remember when I told you no matter
Привіт! Розберемо, що таке круг, з яких елементів він складається і як знаходити площу круга.
even when we go through changes, even when we're old, remember that
Форму круга мають такі предмети, як ґудзик, тарілка, значок, диск, годинник, монета.
I told you I found my way back home.
Якщо зобразити коло на площині, воно розіб'є цю площину на дві частини – зовнішню і внутрішню. Так от, внутрішню область цієї площини разом з колом називають круг. Круг містить ті самі елементи, що й коло. Центр, радіус, діаметр, довжина кола, яке його обмежує. Але у круга є ще й площа.
I could never let you go. Couldn't run away if I tried. 'Cause even when I'm all
На англійській мові слово площа буде square, тому площу позначають буквою S латинською. І формула звучить як πr квадрат. Тобто, щоб знайти площу, треба радіус піднести до квадрату, потім помножити на число π. І так ти знаєш, яка площа даного круга. Радіус круга 10 см, а нам потрібно знайти площу. Запишемо формулу πr квадрат. Можна продовжити. 3,14 помножити на радіус в квадраті, тобто 10 в квадраті. 10 в квадраті – це 100. Множимо на 100, кому переносимо вправо на два знаки, бо два нулики. І у нас вийде 314 сантиметрів квадратних. Площа вимірюється в сантиметрах квадратних в даному випадку. А що ж робити, якщо у нас площа вже відома? Ну, наприклад, 12,56 см квадратних. Як знайти, який радіус цього кола? Ну, будемо думати логічно. Хтось вже помножив число π на r в квадраті і вийшло 12,56.
Число пі в нас відоме 3,14. Його помножили на радіус в квадраті і вийшло 12,56. Множник, множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Треба добуток ділити на відомий множник. Відповідно, радіус в квадраті буде 4. Але це радіус в квадраті 4, а нам треба знати, скільки сам радіус. Яке число піднесли до квадрату, щоб вийшло 4? 2. 2 в квадраті буде 4. Якщо, наприклад, у тебе вийде радіус в квадраті 25, відповідно, просто радіус буде 5, бо 5 до квадрату 25. Якщо в результаті обчислень вийшла дев'ятка, то радіус буде 3, бо 3 в квадраті 9. Тому ти маєш записати, що радіус дорівнює 2 см. Якщо площа така, то радіус буде 2.
And I'll always let you know that I'm always gonna hold on.
Якщо нам дано круг і ми у ньому проведемо діаметр, то цей діаметр розіб'є його на два півкруги. Щоб знайти площу півкруга, треба площу круга поділити на 2.
And I told you right from the start, you just say the word and I go. No, it doesn't matter how far.
А якщо провести багато радіусів, то наш круг стане схожий на піцу, яку розрізали на кілька шматків. Ці шматки і будуть секторами. Розіб'ємо наш круг на два сектори. Позначимо точки. В даному випадку оцей сектор АОБ матиме градусну міру 180 градусів. Ну, це легко побачити на транспортирі, так? А якщо ми розіб'ємо наш круг на 4 сектори, як думаєш, скільки буде градусна міра, наприклад, сектора АОЦ, ось цього? Правильно, 90 градусів – це прямий кут. А якщо тобі треба знайти градусну міру усього круга, звичайно, це 180 і 180 разом буде 360. І якщо, наприклад, це коло поділити на 10 секторів, то кожен з них буде по 36 градусів, тому що 360 поділити на 10 буде 36.
Baby, you just stay where you are, and you know I won't be too long.
Не забудь все гарненько записати у зошит і вивчити. В кінці відео є готовий конспект.
Hold on, hold on.
На цьому все. До побачення!
Remember when I told you no matter where I go, I'll never Leave your side, you will never be alone. Even when we go through changes, even when we're old. Remember that I told you I found my way back home.